Це чиє? Це ваше?
Я вам обґрунтую, як юрист, обґрунтуйте.
Покачивай сюди.
Це треба, напевно, цього, щоб хтось.
Да. От, а от не ви. Я вибачаюсь, запрошені чи не запрошені. Вибачте, будь ласка. Артур Васильович, ми вас позвали для того, щоб ви зараз офіційно зателефонували всім депутатам відсутнім на камеру, чому вони не приходять. І вони, більшість із цих депутатів працюючих, щоб ви їм зателефонували як заступник. Та тихо ви, дівчата, Василь,
Будь ласка, сядьте на.
В присутності на камеру зателефонували їм, де вони і чому вони не можуть приїхати на сесію. Тим більше, більшість із них працюючих у сільській раді.
Найболючіше питання розбирається.
Кожному окремо телефонувати і давати, хай дадуть відповідь. А якщо не дадуть відповідь, тоді скласти акта, чому їх вони не на роботі і чому вони не відповідають.
Ну, підтримують усі.
Я вибачаюсь, підтримують 10 чоловік?
Так, підтримую.
Підтримую.
І ми теж.
Активісти.
Першому телефоную Віктору Йосиповичу Стаховському. Там 2 години назад з ним спілкувався.
Ви скажіть, кому телефонуєте?
Стаховському Віктору Йосиповичу, ну трубку він не бере.
На прямой номер.
Ну, я і так і роблю.
Далі Герасимчуку зараз зателефоную Євгенію Олександровичу.
Я зафіксую на камеру, що дійсно був дзвінок.
Я гучний зроблю.
Ви прокоментуйте, будь ласка, хто такий Скаковський і хто такий.
Ну, Скаковський – це депутат Оліївської сільської ради, керівник комунального підприємства «Чисте довкілля». Зараз Євгеній Олександрович Герасимчук – це керівник комунального підприємства «Добробут». Зараз наберу начальника відділу капітального будівництва Груднюка Василя Борисовича. Морозюка Артема Васильовича, начальник відділу містобудування, архітектури та земельних відносин. Наскільки мені відомо, він знаходиться на лікарняному, але все ж таки спитаю, як його справи.
Зараз абонент знаходиться поза зоною досяжності. Будь ласка, залиште повідомлення після сигналу.
Ну, жоден номер поки не взяв трубку, можливо, перезвонять. Тут ось тільки що збито, пользователь зайнят. Хто ще у нас з депутатів працює в сільській раді?
Дубовська.
Бажано всім зателефонувати.
Давайте Осадчуку Сергію Анатолійовичу наберемо.
Алло,
Сергій Анатолійович, доброго дня.
доброго дня.
Сергій Анатолійович, тут ось на 15 годину сесія, я зараз на гучному зв'язку в сесійному залі, щоб вам не було там. І мене депутати делегували набрати тих депутатів, котрі не прийшли на сесію, спитатись. Ви будете на сесії чи ні, Сергій Анатолійович?
Буду після того, як сложить Борис Ігорович полномочия і буде секретар новий, тоді я буду ходити на сесію.
Почута позиція.
Почули, да?
Да, почута.
Почули, да?
Да, почута позиція.
Дякую.
Дякую, до побачення.
Ну, для того, щоб він служив, то треба сесію і прийти самому на сесію.
І прийти самому на хто його буде складати?
Да. Так, кого ще набрати?
Ну, Вигівська хтось скаже.
Я не записав номер Вигівської, можна мені її зателефонувати?
Продиктуйте Вигівський номер.
Зараз, зараз.
А, Готича наберіть.
Да, Готич. Я би не взяла трубку.
285 01 16, да? Олександра Константинівна, доброго вам здоров'я. Це вас турбує Артур Васильович.
Ми в сесійному залі.
Я просто зараз в сесійному залі знаходжусь на гучному зв'язку.
Веду зйомку.
Почув, добре. Сказала, що перетелефонує.
Сьогодні?
Ну, сказала, що пізніше перетелефонує.
В законі є таке, що міська рада викликає на сесію?
У мене запитання до вас. А яка стаття закону про місцеве самоврядування гласить, щоб заступник збирав депутатів на сесію?
Вибачте, ну це глупе питання.
Ні, глупе питання, дайте відповідь.
Я депутатів на сесію не ззиваю.
Це по проханню депутатів, 11 депутатів, які попросили заступника зателефонувати всім депутатам, які
Так треба, мабуть, серед
Не всім, а працюючим.
з'являються на сесію.
депутатів, які є тут в наявні.
Я попросив би апарат записати, записана людина, потім попросити записатися на слово присутніх, а потім тільки давати йому слово, коли буде відкрита сесія.
Подождіть, шановні. Ви будете командувати в себе на фермі, а не тут.
Я буду командувати там, де я командую.
Значить, в такому випадку, якщо ви хочете, щоб воно було правоможна була, цей захід був правоможний, ви повинні вибрати головуючого, і головуючий серед депутатів нехай дзвонить геть усім депутатам.
Розумієте? А ви будете командувати у себе там.
Він уповноважений. А хто він? Заступник, він
Він не всім.
У нас кворуму немає.
особа, яка наймана попросила.
Якого головуючого? У нас кворуму немає.
Анатолій Євгенович, він дзвонить не всім депутатам, а дзвонить ті, котрі працюють у сільській раді. Він є заступник сільського голови з питань виконавчих органів ради.
І отримують з бюджету гроші.
І його ми уповноважили, попросили просто-напросто. По робочих питаннях прийти.
Значить, складіть, будь ласка, оформте це, будь ласка, протоколом, щоб воно було зафіксовано.
Де воно, послухайте, вони усно це оформили.
Ми знаємо, що воно так і так.
Усне прохання також має бути усна вказівка. Готич Олександр не бере трубку, збиває. Кого ще набирати?
Нікого.
Нема кворуму, рухаємося далі.
Відповідно до статті 11, дивіться, можна ну, сказати
Можна ще одне слово, якщо ви те саме, вибачаюся.
Я не хочу його
Не
потім, ну,
слухати. На що він мені?
ви, а я до депутатів сьогодні
а ми не...
Хто його приглашав сюди, я хочу знати.
звертаюся.
Відповідно до статті 11, якщо немає більшості депутатів, то сесія не є правомочною.
Ви всі будете слухати, як і всі.
Так що якщо у вас немає 11, тобто 12, безпосередньо визначайтесь тоді як депутати. Порядок інформації я вам зазначив, а там далі ви
Кількість зареєстрованих депутатів.
Скільки зареєстровано?
виконуєте свої депутатські повноваження.
11? 11 чоловік. Поїхали.
Так воно должно бути.
Цирк кончений.
Голову місяця.